Аго, дітки, ви чуєте мене? А вже ж так, скажете ви, бо в нас є два вушка. Тож про вушка ми з вами сьогодні і поговоримо. Для того, щоб добре чути, потрібно вміти доглядати за вухами та ще й робити зарядку. Так, так, не дивуйтеся, зарядка для вушок дуже важлива. Отже, погляньте, існують правила догляду за вушками. Вуха люблять чистоту, тому щоденно ретельно їх потрібно мити. А ще вуха повинні бути захищеними, особливо у вітряну погоду, коли вони ще не звикли бути без шапки. А також періодично потрібно звертатися до лікаря, щоб він перевіряв ваші вушка. Що ж шкідливо для вух? Шкідлива голосна музика, голосні звуки. Носіння навушників також шкодить вушкам, тому що вони не чують природних звуків. А ще дуже обережно треба використовувати ватні палички. Вушка ними можна пошкодити, не кажучи уже про цвяхи, шурупи та інші гострі предмети. Їх взагалі не можна навіть до вушка прикладати. А тепер, малята, я навчу вас робити корисний масаж для вушок. Ну, друзі, усміхнемось і за вуха всі візьмемось. Вниз потягнем свої вуха, щоби добре могли слухать. Тепер вгору потягнемо, аж до неба доростемо. Вуха в сторони потягнем, ніби чебурашки станем.
Тепер вуха закрутили і назад їх покрутили. Розітремо, посміхнемось, до роботи повернемось. Повторіть ці вправи декілька разів, і ваші вушка будуть здорові. Бажаю вам здоров'я! До побачення, малята розумнички!